Хм, субота, одиничок, конфлікти. Разбор польотів. Будете... Командної гри не вийде. По п'ятерки жезлів це або будете займатися спортом, командно грати в футбол чи в якусь ігру командну, або будете сваритися, або самі себе будете мучити, щось непонятка. З чим це? Е, ну, скажімо так, е, у когось, можливо, якесь свято може бути, пов'я- і його треба організувати як можна найкращим е, чином, хочеться вам, але м, якась конфліктна ситуація. Щось одному хочеться так, другому хочеться так, третій не хоче те. Щось будете вирішувати. Да, будете якось, е, от я, ну я вам хочу сказати, е, оце, що у вас, якщо у вас є оця е, якась дійсно свято, і вам треба якось м, зробити його, може не зараз, може на тоді трошки пізніше, але якась е, сімейна, може зустріч, може щось таке є. Може не ваше не свято, може десь у когось свято, там збираєтеся всі разом. То я хочу вам сказати, оця конфліктна ситуація, вибіру того міста, чи, можливо, дати, чи, можливо, е, я не знаю, бюджету, не знаю, кого по-різному, да? І за чого може бути от оця ваша трошки конфлікт, то я вам хочу сказати, що буде все не так, як ви оце плануєте, а буде якось неожиданно зовсім по-іншому. А по-іншому буде так, як, як якась такий, можливо, пожила людина, да, така вже в, в возрасті чоловік вам скаже, що треба зробити. Ну, я вам хочу сказати, що скаже, робіть це, наприклад, десь вдома, <laughs> наприклад, да, там, не йдіть нікуди. Якось отак. Ну, але це буде якась конфліктна ситуація, у когось це буде конфліктна ситуація, пов'язана з якимсь святом. Десь разом собираєтеся, і щось буде, оце із-за цього будете, що чи, чи місце, чи, чи час, чи гроші, щось таке. Щось будете конфліктувати. От когось буде так. У взагалі, а взагалі, я ж кажу, день конфлікту. Якийсь будете конфліктувати, щось будете вирішувати. П'ятірка е, жезлів – це у нас якась конкуренція, суперечка, конфлікти. Тобто якась субота будете такому якомусь роздраї. І з собою можете, і з рідними, і з близькими, і з ким завгодно. Якась все ж таки якісь вияснення отношень. А може бути зразу від всіх. Знаєте, як день не задався, тапки втекли, кофе.